Забігає до бару під вечір сколошканий чоловік. Років так 45. Всідається за стійку й крізь зуби цідить: "Ей, бармене, мені 200 грамів горілки, без закуски, швидко". Той за мить приносить, чоловік бере й усе залпом випиває. За 10 хвилин: "Ей, бармене, дай мені швидко 200 грамів коньяку". Бармен подає, і все повторюється. Далі пішла текіла, ром, віскі. У бармена очі на лоба лізуть. А чоловік знову з тим таки очманілим виразом обличчя цідить: "Абсенту мені, 80-градусного, швидко". Тут уже бармен не витримує і запитує дивного клієнта: "Послухайте, шановний, ви так багато п'єте й такі міцні напої. Може, у вас щось трапилось?" Тут чоловік смачно затягується цигаркою і каже: "Уяви собі, мені сьогодні виповнилось 50, і я вперше за життя спізнав, що таке мінет. Так що ж ви, радіти треба. Можна сказати, ви тільки тепер такого задоволення зазнали, тільки зрозуміли, що таке життя, це ж чудово. Замовили б шампанського, фруктів". Чоловік зітхає і приречено каже: "Даремно, цього смаку ніщо не переб'є".